Всіх вітаю, шановні друзі! Сьогодні до вашої уваги Kia CEED. Автомобіль дві тисячі восьмого року, об'єм двигуна один і шість. На даний автомобіль встановлено електроніка польського виробника STAG, модель блока GoFast. Швидкісні корейські форсунки HANA в одиночному виконанні. Редуктор GREENGAS Nordic. Модель редуктора Nordic забезпечує потужність двигуна сто сімдесят кінських сил. Фільтр тонкого очищування з відстійником. Кнопка в салоні розташована по ліву сторону від рульового колеса. Заправочний вузол знаходиться в бампері. Балон на місці запасного колеса. Виробник балона компанія GREENGAS. Об'єм балона сорок три літра, висота двісті, діаметр шістсот. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном. Компанія GREENGAS. Роботи проведено за адресою: місто Київ, вулиця Бережанська, сімнадцять, ес те о «Профігаз». Дякую за увагу.